Привіт! Сьогодні в нас з вами урок, який ми присвятимо тому, щоб розглянути, як вести ваш інстаграм-блог <laughs> і не танцювати в сторіс взагалі. Розумієте? Це дуже важливо, тому що в мене найчастіше питання, найчастіший запрос, найчастіше питання, найчастіше це як запрос в консультацію, це як тратити менше часу на сторіс, ніж хочеться потратити. Ніж навіть не хочеться потратити, а ніж можна потратити. Тому що ви підприємці, ви SMM-спеціалісти, у вас там купу проєктів, але ви не можете 4 години на день тратити на сторіс, правда ж? <laughs> Я думаю, правда. <clears throat> І хочу вас закликати, що не треба тратити на сторіс дуже багато часу. А що треба робити, давайте зараз розглянемо. Мене звуть Олена Лавіде, і я вже 14 років займаюся маркетингом, і 8 років таргетую та працюю з клієнтами як SMM. В мене були SMM-агенції, зараз я працюю з фрілансерами. І в мене також як агенція, але це фріланс-агенція, продюсерський центр. <clears throat> Я вже скільки? Вже 5 років продюсую експертів як продюсер. 3 роки я бізнес-тренер і сама я експертом. Сама надаю послуги з того, що вчу людей продавати і продажам в Інстаграмі. І вже рік я як закінчила вже коучинг, і 3 роки я НЛП-практик і НЛП-мастер. Дуже рада бути з вами сьогодні, дуже хочу вибачити за те, що в мене не вийшло надати вам прямий ефір, тому що немає світла, тривога, немає інтернету і все, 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 нічого немає. Тому сьогодні я вам просто дарую цей урок в даному марафоні. І так, поїхали. Що треба робити для того, щоб продавати в Інстаграм і не танцювати в сторіс, і витрачати 15 хвилин в день на те, щоб працювати з Інстаграм? Я про сторіс. 15 хвилин в день на сторіс, тому що пости і рілси – це вже інше витрачання часу. Що треба зробити? Треба піти проаналізувати цільову аудиторію. Це те, про що ви чули дуже-дуже багато разів, але чомусь не робите. Що значить проаналізувати цільову аудиторію? Проаналізувати цільову аудиторію – це значить піти і з нею поспілкуватися. Тобто спочатку зрозуміти, хто ваша цільова аудиторія, Зробити таку гіпотезу, хто б міг купити ваш продукт. Далі, це перший крок. Другий крок – це вибрати той сегмент цільової аудиторії, який саме вам підходить і принесе вам на перших порах, на перших кроках найбільше грошей. Вибрати один сегмент цільової аудиторії, не всіх, знаєте, як в мене там експерти, діджитал-спеціалісти, підприємці, артисти, MLM-спеціалісти і так далі. А вибрати щось одне з цього, <clears throat> і сегмент це ще вужче, це експерти, які тільки починають. Або експерти, <clears throat> вибачаюсь, або експерти, які тільки, ну, я не знаю, вже продовжують, тобто вони середні, їх треба трошки пушити, і вони почнуть заробляти вже там тисячу, дві, три доларів на місяць, розумієте, в кого вже є фундамент, але їх треба трошки доробити з ними. Розумієте, оце от вузький сегмент, це і є ваша цільова аудиторія напряму, котра принесе вам найбільше всього грошей, розумієте? Ось. Потім що треба зробити? Вже третій крок, так, в нас? Це треба піти, взяти 15-20 людей і по схемі з ними поговорити. Тобто попитати їх, що їм саме треба від вас. Що треба в них спитати? Я питаю таке, по типу, яка у вас точка А зараз? Тобто, що ви зараз можете, вмієте і так далі. Яку ви хочете точку Б? І шлях від досягнення точки А до точки Б – це є ваш продукт, розумієте? Тобто ви навіть на цих консультаціях, з якими ви будете просто аналізувати цільову аудиторію, ви вже можете продати ваш продукт, розумієте? Тобто, якщо ви вибрали грамотно цільову аудиторію, якщо ви грамотно з нею спілкуєтесь, якщо цим людям дійсно потрібно ваш продукт, наприклад, курс, так? Якщо цим людям дійсно потрібен ваш продукт, а не просто там ми всім продаємо, лиш би продати, так? Якщо цим людям дійсно потрібен ваш продукт, то ви продасте 3 з 20. Це дуже класна конверсія, якщо не 5 з 20, розумієте? Конверсія – це щось, якась полезна дія, корисна дія, так, яку ви робите, яку ви отримуєте з Instagram. Тобто, якщо хтось щось зробив, віддав вам гроші, це конверсія. Наприклад, це може бути один з видів конверсії. Ось. Розумієте? 5 з 20 вас повинно купити, якщо ви все зробили до цього етапу правильно. Розумієте? І коли ми проаналізували цільову аудиторію, ми зробили велику табличку, таку не просто табличку там страхи, болі і так далі, а ми зробили табличку прям, ну, дуже таку подробну, яку вам буде зручно використовувати, або майнд-карту, або табличку, або від руки на бумажці написали, розумієте? Але ви зробили це, тому що потім в сторіс, щоб не танцювати кожен день і не показувати своє життя, ви можете брати ці фрази, які сказали вам люди на цих консультаціях.
І після цього ви просто берете і робите сторітелінги по болям, або по страхам, або по возраженням, або по радощам вашої цільової аудиторії. Тобто, наприклад, мій приклад. Наприклад, в мене таке от, буквально вчора, позавчора я робила невеликий сторітелінг «Немає грошей з Інстаграму». І це я не з голови придумала. Це мені моя цільова аудиторія сказала, що в мене немає грошей з Інстаграму, я там дуже кучу всього роблю, а в мене немає грошей з Інстаграму. Чому? І це є проблема аудиторії. Якщо ваш продукт буде вирішувати цю проблему, ви продасте. Це, як знаєте, обезболююче в магазині. Тобто, якщо у вас ранка болить, ви прикладуєте обезболююче, або там якусь мазь, або ще щось, там спірт, ну спірт неправильно, напевно. Я не медик, вообще в цьому не розбираюсь. <laughs> Но якщо ви приложите щось до цієї ранки, або там помажете чимось, і ви купите цю мазь за будь-які гроші, тому що вона закроє вашу біль, розумієте? Те ж саме в Інстаграмі. Якщо ви розумієте, що ваш продукт закриє якусь біль, і підете про це зробите сторітелінги кожен день, 15 хвилин в день, ви виділяєте на те, щоб просто зробити сторітелінг, тобто серію сторіс у вигляді історії, 5, 10, 15 сторіс, просто на одну тему якусь, немає грошей з Інстаграму, і розвиваєте цю тему. І я вам запевняю, якщо ви грамотно побудуєте стратегію цих сторітелінгів, або просто будете брати ці болі, возраження і так далі з вашої цієї таблички, вже через 14 днів, якщо ви будете кожен день, можливо, з вихідним, з одним, робити ці сторітелінги, я вас запевняю, що у вас будуть продажі, у вас буде черга стояти людей, яка захоче купувати ваш продукт. І не треба показувати життя, якщо ви не хочете його показувати, life. І друге, не треба танцювати в сторіс і там витрачати 4-5 годин. Це, розумієте, це дуже великий час, а час – це ваші гроші. Розумієте? І не треба витрачати 6 годин, 4 години, навіть 2 години, 15 хвилин на день. Так роблю я, так роблять мої ученики, студенти, так робимо всі. Розумієте, хто продає? До цього прийшли всі. Звичайно, якщо ви хочете показати life, якусь там, я не знаю, день народження, щось таке, та якийсь інфоповод, це круто, це можна показати і life можна вплести в даний сторітелінг. Але це не важливо, це просто доп, розумієте? Ось. І на моєму продукті, який я саме зараз буду продавати, ви ще його не знайдете в мене в Інстаграм, але можна написати в Директ і отримати найкрутішу пропозицію, спеціальну пропозицію саме для вас по ціні. Тобто зараз, коли ще я не анонсувала цей продукт, в мене немає, ви не знайдете його в шапці профілю або там ще десь в постах поки що. Буквально через там тиждень, через якийсь час воно все з'явиться. Але зараз саме для вас в мене є спеціальна пропозиція, коли цей продукт коштує прилічно грошей, він на 2-3 місяці, ви можете зараз отримати саме спеціальну пропозицію саме для вас. І ми проробимо не просто, от як зараз я розказала, як не танцювати в сторіз, але я вже дала вам ключ до того, щоб не танцювати в сторіз і витрачати мало часу на сторітелінги в Інстаграм. А ми проробимо всю систему продажів в вашому Інстаграмі для того, щоб ви, саме ви, заробляли в Інстаграм. Якщо ви хочете цього, а я впевнена, що ви хочете, багато з вас захоче попрацювати саме над продажами в Інстаграм, щоб ви продавали, щоб була та система, якої так не хватає експертам, розумієте, експертам, підприємцям, SMM-спеціалістам, діджитал-спеціалістам. Якщо вам цього не хватає, то звертайтеся, ми з вами попрацюємо над цим. В мене буде груповий формат, це буде до 10 людей, і це буде такий мікрогруповий, це буде максимум 10 людей, тому що більше я просто не потягну фізично. Ось, тому це буде такий продукт, який вам допоможе продавати в Інстаграм круто. А я з вами наразі буду прощатися і скажу вам таке наостанок, що продавайте в Інстаграм і зробіть те, що я сказала, от в цьому відео те, що я сказала, зробіть просто зараз. Не відкладайте, тому що коли приходить ідея, треба її реалізовувати прямо зараз. Або там, ну, через в цей день, так? Якщо ви це відкладете на тиждень, вже забудьте про цю ідею. Тому пока-пока, ідіть і робіть.